Загроза для міста завжди є, починаючи з 24 лютого 2022 року, коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення російського агресора на територію України. З того часу загроза для міста завжди є, і ми бачимо обстріли міста Харкова, і це і КАБи, і БПЛА, шахеди, і іскандери, і інші типи озброєння, які є у росіян. Тобто потрібно бути дуже обережними, і коли лунає повітряна тривога, прислуховуватися і спускатися в укриття. Я дуже обережно завжди кажу щодо критичної інфраструктури міста Харкова. Так, ми мали дуже багато руйнацій, дуже багато пошкоджень у критичній інфраструктурі, перш за все, не було власної генерації, бо наш ворог розтрощив ще генерацію і не було електропостачання. Ви пам'ятаєте, що був повний блекаут, але нашим енергетикам, нашим комунальним службам вдалося відновити електропостачання. Зараз критичну інфраструктуру ми працюємо кожного дня, практично цілодобово, для того, щоб були надані комунальні послуги для харків'ян. Але що стосується, знаєте, такого безпеки чи небезпеки для критичної інфраструктури, то вона зберігається, і ми потребуємо сьогодні посилення ППО, це ми чудово розуміємо, і ворог завжди б'є по критичній інфраструктурі. Та є певна система, час від часу вона змінюється. Спочатку це була КАБи, потім БПЛА, зараз і КАБи є, і БПЛА, і комбіновані атаки по місту. Крім цього, використовувати іскандери. От, наприклад, вчора вечором був прильот іскандера. На щастя, ніхто не постраждав, але певна територія була в осколках, певна територія була зруйнована, і тактика, яка є, яку обрали росіяни, вона ж така, запускає декілька шахедів, там 10 шахедів, 12, 15, 18, до 20 шахедів, потім є іскандери, потім іскандери, балістика, крім цього використовують каби. Тобто, знаєте, така тактика тотального масового обстрілу по місту Харкова.
А ось ці дрони фанерні, які також несуть смерть, «Молнія», чи не стало їх більше?
Ні, я не можу констатувати, що їх стало більше. Так, вони використовують молнію, ми бачимо це, але це не є система. Якщо казати це система, то системне питання – це каби, і це, звісно, шахеди. ПСО, яке розповсюджується, і потрібно дуже противостояти цьому і дуже серйозно до цього відноситись, бо це насправді теж війна, інформаційна війна, і вона впливає на людей, особливо впливає на людей такого похилого віку, і ми це чудово розуміємо і дійсно звертаємося до людей не прислуховуватися до цієї інформації, яка розповсюджується на деяких телеграм-каналах чи щось розсилають в телефон. Перш за все, розсилають, що буде наступ, розсилають те, що буде оточення міста Харкова, що не буде ніяких комунальних послуг, збирайтесь, виїжджайте. Хтось піддається, хтось не піддається цьому, але ж на настрій людей це, звісно, впливає. Тобто я дуже прошу, користуючись зараз нагода харків'ян не прислуховуватися до цих фейків, а довіряти тільки офіційним ресурсам Харківської міської ради, Харківської обласної військової адміністрації. Тобто це офіційні сайти, які є, які існують, і ми доводимо всю інформацію для людей. Наше звернення є до людей. Насправді ми працюємо щодо усунення цієї інформації. Так, ми протидіємо, і потрібно, звісно, як я кажу, прислуховуватися до людей, яким довіряють. Крім цього, до ресурсів, яким довіряють. Є телеграм-канали, харківські телеграм-канали, які, знаєте, доносять об'єктивну інформацію, і потрібно прислуховуватися до цієї інформації і проводити таку роботу ЗМІ, нашими ЗМІ, українськими ЗМІ, для того, щоб протидіяти цьому ІПСО. Кількість населення Харкова зараз 1 300 000 мешканців, включно з вимушеними переселенцями. Хочу сказати, що ми не бачимо масового відтоку з Харкова, зовсім ніхто не виїжджає. Щодо приїжджаючих, так, хтось повертається, хтось переїжджає з інших областей та міст, які більш небезпечні і знаходяться в більш небезпечних умовах. Але, знаєте, нема такого чи масового відтоку, чи масового приїзду до Харкова. Як було 1 300 000, так і є 1 300 000 мешканців.